Це пілотний проєкт, і нам дуже приємно, що вчителі, які беруть в ньому участь, задоволені. Вони самі називають себе тими, хто вижили. Частина вчителів відсіялася, тому що треба було сюди їхати з різних регіонів України, з Полтавщини, з Івано-Франківщини. Важко працювати, виконувати домашні завдання. Ми вчимо вчителів, які будуть вчити дітей. Нам би дуже хотілося, щоб вони вчили інших вчителів. Третій модуль завершальний. Останній тиждень тут в УКУ вони вчаться. Вони стали частиною спільноти Українського католицького університету. Український католицький університет має одну з кращих IT-шкіл загалом в Україні. І я думаю, що це дуже велика відповідальність для тих вчителів, які тут присутні, бо кожен з нас наближає перемогу. Вони наближають перемогу тим, що здобувають знання і вчаться передавати їх дітям, для того, щоб ми виховали сильну націю, бо сила нам в цих умовах дуже потрібна. І через те я думаю, що цей проект дуже успішний і для вчителів, і для дітей по цілій Україні, принаймні в тих областях, де ми реалізовуємо цей проект, але хочемо розвинути його на всю Україну.